Усім привіт! Є ось отакий тортик без випічки, який скоро готується. Тут тільки потрібно збити кремчик. І ось така смакота буде у вас на столі, якщо у вас гості на порозі. Тому приємного перегляду. Масло у мене буде стандартне. У мисочці у мене масло та згущене варене молоко. І нам його треба гарно все збити до пишності. Так, у нас крем готовий. Ось такий він однорідний і повітряний. Беремо вафельні коржі і тепер змащуємо їх ось цим кремом. Можете це робити шпателем, можете робити силіконовою лопаткою, так як я. Можете це робити навіть і ложечкою. Беремо крекер і викладаємо на масу. Тут ви можете так собі робити, комбінувати. Можете один шар робити білого, другий шар коричневого крекеру. Це як вам подобається. Тут же ваша фантазія включається і вперед. Цей тортик дуже полюбляють діти, він дуже просто робиться, дуже швидко, нічого не потрібно випікати, і він дуже смачний. Це однозначно. Змащуємо крекер, так, щоб зафіксувати зверху корж, щоб крекер також пропитався. Цей тортик полюбляють діти, я вам кажу, він піде дуже швидко. Дякую усім за коментарі, за те, що підписуєтесь, що підтримуєте український контент. Це дуже приємно і мотивує, мотивує далі знімати та щось для вас смачне показувати. Знову додаємо сюди корж і змащуємо. Тут я вже готова поставити зефірку. Ось так перерізаю і викладаю на крем. Також змащуємо зефірки. Я ось так роблю, на кожну накладаю кремчик, щоб зафіксувати знову вафельний корж. Ось так. Змащуємо його. Крекер.
Шоколад, щоб покрити тортик. І все, заливаємо шоколадом. Ну, чесно сказати, коли є діти, шоколаду багато не буває. Так, і розмащуємо. Ставимо в холодильник та залишаємо, щоб він весь гарно просочився. Ну, там, бо тому що там є крекер, а йому треба трошечки часу для цього. Якби були самі одні вафельки, то можна було б вже одразу і нарізати. І прикрашаю кокосовою стружкою. Ви можете навіть цей самий крекер світленький потовкти і також прикрасити. Це так виглядає, як сніжок падає. Цю красоту в холодильник. В холодильнику пробув добу, навіть більше, ніж я сказала. І тепер ріжемо. Це відчувається, що він буде ситний. Кожного разу ріжу великий кусочок. Ось так. Сьогодні поменше. І як? Хм. А нічого я вам так скажу. Ну, а зараз ми його попробуємо. Так, тверденький. М-м. М. Певно, його ось так положити, ось так різати. Ось так. М-м. Смачно. Зефірка розбавляє смак. Ем, крекер не пропитався, наскільки я би хотіла, але смачно. Якщо б це була сметана, крекер би пропитався, а так він не зробив цього. М. Але це неймовірно смачно. Тому можете, все-таки є місце його бути у рецепті. Тому приготуйте, він смачний, швидко готується, тут тільки треба крем збити.
Все, усім мирного неба і бережіть себе та Україну. До наступних смаколиків.